Наступний лейбл будемо вішати на Роса Геллера, брата Моніки. Іноді він поводиться як типовий buzzkill. Це, до речі, найближчий еквівалент англійської до слова «душніла».
You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Buskill, yeah? Is a Buskill.
Ну і ось найбазкільніші вислови Роса. Ну, по-перше, є оце легендарне «Hi, hi», типу, таке «привіт»,
Hi. Hi.
Hello?
Hi.
з якого одразу зрозуміло, що щось у нього знову, бляха, трапилось, <laughs> щось знову не так. Ну і, звичайно, коли він намагається приховувати, що е, щось сталося і робить вигляд, що все нормально, він каже «I'm fine, I'm fine», типу, все добре, все, все окей, подивіться, все окей.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Я думаю, що багато українців це зараз знайдуть дуже relatable, знаходять там себе в цьому. Але все ж частіше Рос поводиться як ботан.
Cool, Dad, my report cards. Hey, check this out, Dad. Math A, science A, history A, gym. Ooh, my rock polisher.
Ой, татусь, дивись, ось мої табеля зі школи. Давай подивимось. Математика п'ять. До речі, A – це найкраща, найвища оцінка, тому ну, називайте це або п'ять, або дванадцять, я думаю, зараз більше підходить. Наука, до речі, science – це те, що включає в себе фізику, біологію навіть іноді і хімію. Принаймні в моїй американській школі був предмет просто science, і там було все отак от намішано. У нього з science теж найвищий бал, history A, з історії теж, а gym – це фізкультура. Такий, м, добре, <laughs> проїхали. І потім одразу каже, о, my rock polisher, мій полірувальник камінь. Ну, тільки у ботанів таке є.